За новими законодавчими нормами добре жити зможуть лише міста обласного значення, вже зараз прогнозують фінансисти. А таких на Хмельниччині всього лише шість. Власне, до їхніх бюджетів надходитиме левова частка усіх нещодавно введених податків та зборів. Втім, представники навіть таких міст побоюються, можуть не звести кінці з кінцями.
Податок забрали п'ятнадцять відсотків, ми втрачаємо десять мільйонів. А за рахунок двох податків, які вводять, ми умовно можемо мати мільйон вісімсот тисяч. Є питання, вісім мільйонів – це що?
Загалом втратить уся область, певні фінансисти.
Прогнозні показники доходів загального фонду обласного бюджету порівняно із фактичними надходженнями дві тисячі чотирнадцятого року зменшено на сто вісімнадцять мільйонів гривень або на двадцять два відсотки. Це пояснюється зменшенням нормативу перерахування податку на доходи з фізичних осіб.
Керівники міст вихід знають, та навряд чи він влаштує містян, адже з них хочуть витиснути усі соки.
Не йти по мінімуму оподаткування нерухомості, е, інших податків, які доведені, а йти по хоча б середньому нормальному нарахуванню. Оце наша діяльність, і нам якраз е, дано е, можливість показати, що місцеве самоврядування самодостатнє забезпечити себе як доходами, так і виконати по видаткам.
Власне, муніципальна влада сама може вирішувати не тільки ставку акцизного збору, але й наболіле оподаткування нерухомості, змінюючи кількість квадратних метрів, за які доведеться додатково платити.
Сільські, зверніть увагу, сільські, селищні, міські ради можуть збільшувати граничну межу житлової нерухомості, на яку зменшується база оподаткування.
Втім, податківці зізнаються, ще не до кінця ознайомилися із новими нормами, як от із оподаткуванням землі. Кажуть, звертатимуться у Київ за поясненнями. Сам бюджет прийматимуть уже незабаром на наступній сесії обласної ради, що відбудеться двадцять третього січня.